Пане Вікторе, от важливою частиною утворення нашої помісної української церкви є визнання нашої церкви іншими православними церквами. Ну, уже майже місяць пройшов відтоді, як Православна церква України отримала томос, отримала визнання з боку Вселенського патріарха, але от братні церкви чомусь не дуже поспішають зі своїм остаточним висновком.
Ну, ви знаєте, ви знаєте, ну, не скажу, що це погано службу зіграло, але нас якось в гарному сенсі цього слова розбестило, розбестили ті темпи, так, з якими Православна Церква України отримала Томос.
Чому, на вашу думку?
Це відбувається роками, там, десятиліттями і так далі, і так далі, з одного боку. З іншого боку, Московська патріархія оголосила, що в разі визнання Православної церкви України Вселенським патріархатом, на що він має канонічні прерогативи, відбудеться розкол масштабніший або такий самий за масштабами, як Велика схизма тисяча п'ятдесят четвертого року. Тобто вони очікували, що принаймні, якщо не половина, то принаймні кілька церков розірве євхаристичне спілкування з Вселенським патріархатом. Цього не відбулося навіть в якомусь наближенні. Навіть Американська православна церква Америки, яка не визнана як автокефальна, так, і тільки визнається в такому статусі Російською церквою, вона не пішла на цей, на цей крок.